Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і з нами на зв'язку вже співачка Garna. Доброго дня, вітаємо.
Всім привіт. Привіт. Дуже рада сьогодні бути в студії. Дякую за запрошення.
Так, ну, знаємо, що у вас нова пісня, яка називається «TikTak».
Так і є.
Можете нам трошки більше розповісти про неї, як виникла ідея, про що? І ми одразу ж глядачів наших попередимо, на, що ви можете переглян... зможете переглянути відео якраз цю пісню, прослухати після нашого спілкування.
Тим, хто дивиться нас в кабельній та або хто слухає нас на Радіо один, ну і обов'язково одразу закличемо підписатися на YouTube канал Гарної, де є всі роботи нашої сьогоднішньої гості.
Ну, але давайте, але давайте послухаємо вас якраз про цю нову пісню.
Дякую. Дякую за запрошення ще раз. Хочу сказати, що ідея пісні народилася, коли почалась весна, і мені захотілося трішки додати а, таких а, яскравих, теплих емоцій, тому що я вже рік пишу такі соціальні пісні про Україну, про війну, але цього разу я захотіла трішки а, подарувати інше, і інший настрій, і згадати, що ми а, можемо співати і про інше. А, пісня про таке кохання, коли серце починається битися, битися швидше, коли ми зовсім втрачаємо голову і не можемо подивитися на людину з іншої сторони. І я співаю в пісні, чи варто довіряти таким почуттям, що, що треба довіряти, але перевіряти. А, пісня <laughs> а, і про кохання, і про такі роздуми на цю тему. Тому я дуже рада, що все ж таки зі своєю командою ми змогли реалізувати цю пісню, змогли ризикнути, тому що спочатку я думала, чи потрібні такі пісні нашим людям, але я бачу, що в Ютубі е, дуже позитивні коментарі, і мені пишуть, що дуже чекали, чекали на таку музику, що наша мова наймилозвичніша, звучніша, і а, наші пісні найкращі, і ми розвиваємося в цьому. І мені просто подобається зараз творити і робити те, що йде від серця. Якось так.
Захисники і захисниці завжди наголошують на тому, що вони якраз і воюють заради того, щоб люди могли жити, могли кохати і дійсно себе почувати, так і творити.
І творити, так.
Звісно, звісно.
Розкажіть, будь ласка, нам, от нас цікавить, як взагалі у вас з творчістю після ось цього повномасштабного вторгнення. Ми знаємо, що вас ось воно застало зненацька, якраз коли ви хотіли, е, хотіли записувати якийсь новий твір минулого року.
Так, я записала новий твір і планувала випуск альбому, і вже зняла кліп до цього твору, але він планувався у мене на двадцять п'яте лютого, і, звісно ж, ми відмінили цей реліз. І команда, з якою ми починали, ну, скажімо так, теж знаходилась в такому стані, що ми перестали разом працювати. Тому а, вже рік я працюю з іншою командою, до мене звертаються <laughs> інші люди, які хочуть зі мною попрацювати. І зараз всі кліпи, які роблю, це кліпи на волонтерській основі. І так як я волонтер, мені дуже допомагають мої люди, які підтримують мою творчість і підтримують те, що я зараз роблю. Тому е, з творчістю, ну як, я просто намагаюся триматись і підтримувати також своїми піснями людей, тому що я вважаю це своєю місією зараз. А, писати, співати. І вчора я співала для маріупольців, в Києві робили великий концерт, і я співала наживо цю пісню. І я бачу реакцію людей і бачу, що музика зараз рятує. Насправді е, рятує і допомагає кожному відчути весну, прихід весни і також пам'ятати про те, що нам потрібно жити далі і знаходити позитивні емоції в кожному дні.
Скажіть, будь ласка, от після початку Великої війни, чи ви весь час залишалися в Україні, чи, можливо, ви виїжджали за кордон, і наскільки це вплинуло на вашу творчість? Знаємо, що ви із Харкова, який, ну, можна сказати, практично весь рік рашисти намагалися знищити через те, що це місто-герой не здалося.
З початку повномасштабного вторгнення ми знаходились у Харкові, і десь два тижні ми, ми нікуди не виїжджали, тому що розуміння приходить не одразу, що відбувається. І в ці два тижні я написала свою першу пісню «Моя земля», яка вийшла незабаром, як все розпочалось. А потім вже ми зрозуміли, що треба їхати. У нас на північній Салтівці, на Салтівці жили родичі, тому ми забрали своїх родичів і поїхали, куди дивилися очі. І ми приїхали до Вінниці, потім пожили там десь два місяці. Я зробила такий соціальний проєкт з дітками, з громадою, з якою, ну, де, де ми, де ми жили. Записала кілька пісень, теж якось так єднались і підтримували один одного, зробила колискову, а, присвячену діткам, постраждалим діткам через війну. Зробили а, відео на пісню «Моя земля», а, де ми теж дуже так, ну, у нас вийшло дуже добре попрацювати з дітками. Я записувала хор дитячий, і це підіймало дух. Я бачила, як всім подобається робити щось подібне. І потім, коли ми все це зробили, ми поїхали до Харкова і зрозуміли, що нам треба рухатись далі, щоб нести свою музику і якось розвиватися. Тому ми поїхали до Києва і вже почали тут працювати над тим, щоб музика, музику більш почули і зробили свою домашню студію, продовжуємо далі писати пісні.
Ну і на, так, і на вашому YouTube-каналі є теж одне відео, яке називається «Знай».
А,
Це офіційний кліп, неймовірно знято.
так.
Розкажіть, будь ласка, про історію створення саме цього, цієї вашої композиції.
А цю композицію я зняла якраз коли я повернулася до Харкова, і я написала пісню «Знай». Вона вийшла двома мовами, і мені захотілося підтримати її кліпом, але, розумієте, в такий час дуже важко знайти а, команду, велику команду людей, яка б змогла допомогти все це ре- реалізувати. Але доля так склалася, що мене познайомили з режисером, а, яка м, допомогла мені е, зібрати цю команду. А, і ми зняли кліп з трьома благодійними організаціями. В моєму кліпі знялась дівчинка військова, справжня військова, яка отримала три медалі від президента. І вона в головній ролі в цьому кліпі. І цей кліп, кліп знімався десь три-чотири дні, а саме а, моя сцена була знята на Північній Салтівці, якраз коли були такі постійні постріли, і нам, ми намагалися там десь за двадцять-тридцять хвилин все це відзняти і уїхати. І вся знімальна група була в шлемах, ну, стояла так в захисту, а я була просто в сукні і співала про те, що ми не віддамо нашу землю, і ми вільні люди своєї землі. Я це ніколи не забуду. Такі дуже, знаєте, емоції перехоплюють, коли я все це згадую. Я дуже вдячна всім-всім людям, які долучилися до цієї зйомки. Ми показали, що насправді відбувалося у Харкові, і зняли це все з харків'янами, які зараз стоять на захисту своєї, своєї землі. І Харків, як ви знаєте, отримав нещодавно від президента медаль таку. Я дуже, я дуже рада за своє місто, і я думаю, що ми будемо повертати і музику, і культуру, коли все буде трішки краще, буду туди, туди повертатися і щось, щось придумувати, щось знімати. І всі мої кліпи зняті у Харкові. <laughs> Я намагаюсь, намагаюся завжди приїжджати туди і щось придумувати, робити класні якісь речі. Тому що Харків – це моя любов.
Так, дякуємо вам, Garna. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, співачка Garna сьогодні була в нашому ефірі. Зараз пропоную всім нашим глядачам та радіослухачам послухати та подивитися нову роботу нашої гості «TikTak», композиція за мить в нашому ефірі. Дякуємо.
Дякую.